Автівки на фронті – це розхідний матеріал, тому волонтери намагаються максимально швидко закривати потреби військових. Однак часто благодійні організації зіштовхуються з проблемою. Якщо авто на тимчасовій реєстрації, то на нього неможливо призначити належного користувача. Тобто за автоматично зафіксовані порушення правил дорожнього руху сплачує штрафи організація, на якій числиться це авто, а не водій, який фактично порушує. Як вирішити це питання, знають в сервісному центрі М В С, адже нещодавно уряд врегулював порядок реєстрації та перереєстрації транспортних засобів, ввезених як гуманітарна допомога.
Олександр КАРАБИЦЬ, перший заступник начальника головного сервісного центру Ем Ве Ес, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане КАРАБИЦЬ, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, давайте почнемо з того, що потрібно для того, щоб гуманітарне авто поставити на облік.
Для того, щоб для того, щоб поставити гуманітарне авто на облік, необхідно, щоб, по-перше, воно було завезено як товари гуманітарної допомоги через митний кордон України і була виписана митна декларація. До теперішнього часу було можливість тільки поставити на тимчасовий облік гуманітарні автомобілі. З вересня місяця вже можливо врегульовано питання щодо постановки на постійний облік транспортних засобів. Для того, щоб поставити на постійний облік транспортний засіб, необхідно пройти майже всю процедуру на загальних підставах, тобто пройти сертифікацію транспортного засобу на відповідність безпеки дорожнього руху. Обов'язково буде пройти експертне дослідження, що транспортний засіб, номери вузлів і агрегатів на транспортному засобі відповідають заводському нанесенню, а також обов'язково сплатити всі необхідні платежі, а також податок за першу державну реєстрацію. Хотів би зазначити, що на постійний облік можливо поставити тільки транспортні засоби, які ввезено відповідно до постанови дев'ятсот п'ятдесят три від вересня двадцять третього року. І саме в цій постанові прописано, що хто саме буде отримувачем цього транспортного засобу. Тобто, якщо раніше можливо було поставити тільки на тимчасовий облік, то зараз можна поставити і на постійну державну реєстрацію транспортні засоби, ввезені як гуманітарна допомога.
А як такий автомобіль можна передати іншій організації?
Для того, щоб передати автомобіль іншій організації, необхідно, і хотів би розмежувати, в декларації прописано отримувач транспортного засобу, а також набувач транспортного засобу. Для того, щоб передати транспортний засіб, необхідно обов'язково погодити з отримувачем гуманітарної допомоги дозвіл на передачу цього транспортного засобу іншій юридичній особі, для того, щоб була можливість поставити на іншу юридичну особу, тобто необхідно обов'язково дозвіл і акт прийому передачі.
А ті автомобілі, які залишаються на тимчасовій реєстрації, що для них змінюється після того, як ці зміни е, набувають чинності?
Ці зміни вже набули чинності. На даний час передбачена можливість вибракування транспортних засобів, тому що ми знаємо, що багато транспортних засобів, які знаходяться на фронті, пошкоджені і вже не можуть використовувати за своїм напрямом, тобто використовувати як транспортний засіб, тобто знищені взагалі. Тому є можливість вибракувати транспортні засоби і е, списати їх, тобто зняти з обліку взагалі. Потім врегульовано питання щодо поїздок за кордон. Якщо раніше гуманітарні транспортні засоби неможливо було отримати свідоцтво для виїзду за кордон, то на даний час з'явилася така можливість, і е, юридична особа, яка е, зареєструвала транспортний засіб на тимчасовий облік, е, може звернутися до сервісного центру і отримати свід-, постійне свідоцтво для виїзду за кордон на термін, який зазначений буде в заяві під час звернення. Після повернення е, з цієї поїздки, поїздки необхідно буде повернути е, постійне свідоцтво про реєстрацію і знову отримати тимчасове свідоцтво про реєстрацію і далі використовувати на території України.
Дякуємо вам за інформацію. Олександр КАРАБИЦЬ, перший заступник начальника головного сервісного центру ем ве ес, був з нами на зв'язку.